Клас безпеки.
Два. Молодець. А я тим часом продовжую натискати.
Семикласник Кирило робить штучну вентиляцію легень. За легендою, постраждалий, замість якого манекен захлинувся у водоймі. Хлопець каже, мріє стати рятувальником, тож намагається запам'ятати все до дрібниць.
Я дізнався сьогодні нового про апарат штучної вентиляції. Потрібно трубкою острим кінцем до носу прикласти і тримати її.
Відтепер в цьому ліцеї селище Баришівка на Київщині діятиме клас безпеки. Тут школярі навчатимуться, як діяти в умовах надзвичайних ситуаціях. Зокрема, просто зараз фахівець ДСНС показує, що робити, коли побачили міну. Наголошує, це дуже важливо в умовах війни. Снаряд, що не здетонував, може лежати у полі, і в лісі, і у дворі.
Якщо бачимо, ні в якому разі не торкаємося, не кидаємо камні в його, там, чи палкою потрогати не можна.
Іван – переселенець із Запорізької області. Жив в окупації 7 місяців. Утім, лише сьогодні на уроці дізнався, що поблизу з вибухонебезпечним предметом навіть телефоном не можна користуватись.
І якщо там бачиш снаряд якийсь, треба відходити назад, а потім вже дзвонити там в 101 чи 102.
Протягом уроку діти тренувалися накладати один одному жгути, а ще зблизька побачили рятувальну машину та приміряли костюми пожежників.
Щасливі, приємні. Я дізналася, як потрібно вогнегасником гасити. Там ми піднімаємо красну штуку, потім металеву, направляємо всю трубочку і гасимо, нажимаємо.
Директорка ліцею каже, аби створити в навчальному закладі клас безпеки, в одному із кабінетів зробили ремонт. Допомагали і діти, і батьки.
Працювали діти в минулому році над проектом і виграли грант, де на 15 тисяч були закуплені турнікети.
Що таке клас безпеки? Це поєднання всіх напрямків безпекового простору дітей. Це розглядалось питання і пожежної безпеки, і правил дорожнього руху, і протимінна діяльність, яка на сьогоднішній день актуальна як ніколи.
Посадовці наголошують, класи безпеки зараз з'являються у навчальних закладах по всій країні. Лише у Броварському районі Київщини їх 6. А рятувальники кажуть, починати пояснювати дітям основні правила безпеки.